Е, цікаве тренування, це деякий експеримент. Я раніше щось таке робив з іншими групами м'язів, а з ногами ще не робив. Тобто я, е, наприклад, наприклад, я беру, розминаюся, трошечки поприсідав, і потім беру п'ятдесят кілограмів на присіди. Це розминочний. Роблю повторень на вісім. Потім, через хвилини півтори, я переходжу, ставлю соточку на жим ногами, роблю жим ногами повторень на вісім теж. Потім знову півтори-дві хвилинки відпочиваю, присідаю, наприклад, шістдесят кілограмів, переходжу туди сто двадцять, і тобто я піднімаю спочатку догори, по черзі, одна вправа там, одна вправа там, а потім спускаюся трошки вниз. І взагалом я хочу, щоб в мене вийшло або дев'ять, або десять підходів загалом на ноги. Скільки це по часу займе, я думаю, що хвилин тридцять п'ять, засічу і скажу, що з цього вийде. Ну і будуть зйомочки, мабуть, всіх підходів. Якщо в залі є світло, буде хороша якість зйомки, ну, нормальна якість зйомки, і я буду знімати. Якщо ні, ну, зовсім коротко покажу два підходи, чотири і все. Друзі, знімаю одразу біля залу, чи де він? Ну, біля залу, де я знімаю, тому що на вулиці дощик. Я дуже і дуже задоволений тренуванням, просто перевершив всі очікування. У всіх підходах зробив більше, краще, легше, ніж взагалі будь-які очікування просто перевершив. Найкраще тренування, друзі. Галочкою відмітив рекорди. Ось повністю весь план тренування зробив, навіть більше підходів, ніж думав. Зайняло це п'ятдесят дві хвилини, це без ікроножних. Ну а по факту скільки в мене ікроножні займають? Ще десять хвилин. Ну, як я хотів в тридцять п'ять хвилин вкластися, <laughs> коли тут основа оці дві вправи і... Ну клас. Ну що, йду мокнути, друзі, йду мокнути.